Під час війни міська влада Дніпра виділила понад 450 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг. Гроші є, а доріг немає. Дорожня ділянка по вулиці Софії Ковалевської не бачила ремонту вже понад 20 років. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Щороку міська влада Дніпра виділяє сотні мільйонів гривень на поточний ремонт доріг та оновлення дорожнього покриття. Сьогодні ми завітали на лівобережжя нашого міста. Проте, що ми бачимо? Ділянка дороги по вулиці Софії Ковалевської, яка бере свій початок від вулиці Академіка Образцова і простягається до вулиці Янтарної, просто жахлива. За словами місцевих мешканців, дана ділянка дороги не бачила ремонту вже багато років.
Ой, навіть не пам'ятаю. Ну, ми тут живемо вже 20 років, не було ще жодного разу. Звідси, де дорога, немає. Звісно, погано. Ями. Ну, не тільки під'їхати, а й ходити важко.
Проїжджа частина дороги прилягає до дитячого садочку, двох шкіл та лікарні. Проте дістатися туди складне завдання, особливо після дощу.
Я можу розповісти тільки те, що я не пам'ятаю, коли вона взагалі була у нас нормальною дорогою. От у мене є маленька дитина, а навіть до лікарні ми не маємо змоги під'їхати. Ми маємо з чоловіком авто, але дороги ми не маємо. Вона мала, великі ями, вона падає на них. Ну, це дуже незручно. Навіть коли ми будемо пізніше вже не тільки на візочку пересуватися, а на велосипеді або на самокаті, ви ж розумієте, що по такій дорозі цього зробити, на жаль, не можна. Дуже багато років бабусі зверталися і, на жаль, ніякої реакції ні. Ну, обіцяли, але обіцянки-цяцянки.
Води тут повно. Під'їхати до садочка, привезти, ну, продукти. Приходиться хлопцям другий раз даже от строительный мусор, потім, що вивозять мусор з контейнера. Да. Вони приїжджають і приходиться їм виходити в сапогах, тому що тут води по саме не хочу. От це сюди аж вода достає. Тут ужасно. І там ніколи, я вже не пам'ятаю, я тут живу більше 20 років, не пам'ятаю, щоб там щось було, навіть не відсипалось.
Крім проїжджої частини, ремонту потребують і внутрішньодворові дороги.
Біля під'їзду так була яма, але жителі дому самі її засипали там хоч якось. Ну, якщо оцінювати, наприклад, за 10-бальною шкалею, то десь 2. Так, дуже багато ям. У мене самого є машина, але вона досить таки висока, але все одно багатьох людей не такі машини, як у мене, наприклад. І, наприклад, навіть якщо таксі сюди визивати, інколи вони навіть не приїжджають на адресу мою, от там живу.
Дуже багато там дном черкаються, дуже погана дорога, багато ям, великі бугри якісь, коли дощ, це взагалі там заїжджаєш, в тебе машина вся, пів машини у воді. Це кошмар.
На вашу думку, як ви вважаєте, хто повинен цим займатися?
Та ну мер, напевно ж, міста, як відповідальна особа за це місто. Ну, це дуже така гарна ділянка, тут багато роботи, дуже багато роботи. Але коли вже нарешті буде доходити до якихось окраїн міста, там, наприклад, тут, ну, ось дорога взагалі ніяка.
Як танки проїхали. Ну, во время війни так танки їздять. Ну, це тут частный сектор, тут взагалі ну, большинство таких улиц. Везде. И вот тут вот, ну, я 100% знаю, у меня знакомый живет, поэтому все улицы такие.
Звернення до чиновників, комунальників і депутатів не дають ніякого результату. Тому мешканці району рятують ситуацію як можуть, власноруч засипають ями. Проте цього року на поточний ремонт доріг у Дніпрі міською владою виділено понад 450 мільйонів гривень. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.